По степу вітер гуде, козацька кров у жилах не вщухає. По дикому полю скаче кінь вороний, сабля блищить, як зірка вночі. Гей, козаче, не спи, ворог близько, серце б'ється, воля кличе. Ми не раби, ми діти степу, шаблею в руці, з піснею в серці, від Січі до Карпат, від Дніпра до Дону, козацька слава вічна, як сонце. Ой, козаки, козаки, кров гаряча, як вогонь. Гей, козаки, козаки, Україна наш закон. Шабля вгору, серце вгору, воля в нас не вмира. Ой, козаки, козаки, слава наша навіки жива. Під Хотином, під Батогом, під Жовтими Водами козацький дух ламав ворожі лави. Сагайдачний, Хмельницький, Сірко з Запоріжжя, їхні імена, як грім у серці б'ють. Сьогодні ми не з шаблями, а з мріями в очах. Але та ж кров, той же вогонь у душах. Від Києва до Львова, від Харкова до Одеси, козацька сила в кожному з нас. Ой, козаки, козаки, кров гаряча, як вогонь. Гей, козаки, козаки, Україна наш закон. Шабля вгору, серце вгору, воля в нас не вмира. Ой, козаки, козаки, слава наша навіки жива. Коли важко, згадай Січ, коли темно, згадай зірку, козак не плаче, козак співає, бо воля — це його доля.